Звіти проводилися за підсумками 2014 року в четвертій також оцінювання.
Підсумки роботи виконавчого комітету Бердичівської міської ради, підведені наприкінці березня начальником відділом роботи з територіальною громадою, показали, ситуація в країні вплинула і на невеличкі міста.
Продовжує адресу роботу мобільний соціального які створювалися управлінні праці та соціального захисту. Протягом 2014 року відбулося 12
Бердичів не став винятком. Зокрема, майже 300 звернень стосовно питань земельних відносин надійшло від учасників АТО. Усі вони про виділення земельних ділянок під будівництво, що передбачено законом.
громадян у МКП Бердичівводоканал.
Ми виділили три земельні ділянки. Це були три поранені учасники АТО, які самі перші звернулися. До речі, двох із них нагороджені орденом за мужність після поранення. Їм була виділена земельна ділянка. Але коли надійшла велика кількість звернень, так, ми почали вивчати дане питання. Ми звернулися за відповідним роз'ясненням до відділення Держкомзему. Звернулися з відповідним роз'ясненням щодо до Кабінету міністрів, до Міністерства юстиції, тому що у нас є питання. У нас є інваліди війни, у нас є інваліди інших воєн. Кому ставити пріоритет? Значить, позиція міської ради – це, звичайно, виділення, пріоритетне виділення для учасників АТО.
На засіданні виконавчого комітету присутніх запевнили, процедуру виділення земельних ділянок хочуть робити прозоро, залучивши до такої роботи три створені громадські організації учасників АТО.
Я хочу надати мешканців. Дякуємо за вашу Ми готували звернення на адресу сантехніків, підприємств, установ, так і активно
Не хочемо йти по шляху такому, хто перший став на чергу і по чергі видавати земельні ділянки. Це призведе до 100% може призвести до зловживань. Це може викликати багато запитань у самих учасників цього процесу, чому дали тому комусь в кращому місці, комусь в гіршому місці. Тобто потрібна, щоб процедура така, яка б, от як ми по попередній процедурі на Еліму розподіляли ті земельні ділянки. Жодної скарги від жодної людини не поступило.
Не було.
Процедура була прозора, вона була підготовлена, вона була в рамках чинного законодавства згідно того положення, яке прийнято міською радою.
комунального господарства також приносили звернення щодо подякувати спеціалістів.
Не оминули на засіданні й питання матеріальної допомоги. Так, 975 громадян отримали її за звітний період на суму понад 860 тисяч гривень, що у 6 разів більше за аналогічний період минулого року.
Всі звикли бачити тільки негатив у роботі комунальних підприємств нашого міста. А на позитивні моменти зазвичай із минулого року. В тому числі виплачено сім'ям загиблих учасників АТО 252 тисячі гривень, учасникам АТО та їх сім'ям 417,3 тисячі гривень, пораненим на Майдані 20 тисяч гривень, особам, переміщеним із східних областей 20 тисяч 340 гривень. За підсумками 2014 року в четвертій 4.
Станом на 6 січня цього року до Бердичева прибуло майже 600 вимушених переселенців зі Сходу та Криму.
Інформуючи про роботу зі зверненнями структурних підрозділів виконавчих комітетів звернень, 279 з яких прийнято.
Усім зареєстрованим без винятку надано по мірі можливості необхідну допомогу.
Призначена щомісячна адресна допомога особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення АТО для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг 209 сім'ям. На даний час отримали відповідну допомогу 195 сімей на суму 419 тисяч гривень.
На завершення звіту Світлана Борисова відзначила працівників житлово-комунальної сфери. За звітний період на їхню адресу надійшли непоодинокі подяки від бердичівлян за злагоджену та плідну роботу.
Зверненнями громадян надано керівництву.